Початок таборування, початок студреспубліки.
А, добрий день. Ми хочемо вам сказати, що ми приїхали в табір е, Студреспубліки, в нашу республіку. Погода сонячна, чудова. Зараз почекайте, погано бачу. Погода надзвичайно прекрасна. А, прогнозується хороша студреспубліка. Отак, дивіться. Да-да-да-да-да, да-да-да-да-да. О, вона вонюча. Я
Отакий у нас початок студреспубліки.
не можу очі відкрити.
Люди ще намети не поставили.
Дивись.
Ховаються хто куди може.
Вікторович.
Ось там люди сховалися.
Я не можу очі відкрити.
О, і ще переповзає одна палатка лісом.
Ну да.